Бойові дії тривають, і жодна область, що межує з Росією, не може почуватися спокійно. Тож на місцях вирішили посилити захист кордону. Сусідня Харківщина створює другий пояс безпеки, для чого сформують ще один територіальний батальйон. На Херсонщині планують звести оборонні споруди навколо стратегічних об'єктів і транспортних вузлів. А уряд збирається будувати цілу стіну, не сидять, склавши руки, й сумчани.
Сумщина ще в березні першою почала інженерні заходи з облаштування границі, наголошують прикордонники і влада. Але чи зупинить танки агресора рів у два метри глибиною, який до того ж закриває лише десять відсотків обласного кордону з Росією?
На сьогоднішній день прорито близько шістдесяти кілометрів рва розміром чотири завширшки і два завглибшки. Звичайно, точно такий бруствер ще насипаний з боку, куди викидувалась земля. Ці роботи, на жаль, були приостановлені два тижні тому назад, тому що інженерна машина інженерного полку з Охтирки була забрана в, в район проведення бойових дій.
Однак вдалося відремонтувати іншу машину, яка вже приступила до роботи. Головне завдання – заблокувати рівну місцевість, де може пройти техніка. Тому створено спеціальну групу, яка має обстежити кордон і виявити проблемні ділянки.
Відеоматеріал.
Прикордонники запевняють, ситуація напружена, але контрольована.
Так як він назвав, сама безпосередньо машина виконує заходи.
Всі пункти пропуску працюють стабільно.
Це включає в себе відновлення контрольно-слідової смуги, відновлення інформаційних показчиків, облаштування окремих ділянок кордону різного роду інженерних загороджень, перекоплення об'їзних доріг, а також окремі ділянки кордону ми облаштовуємо протитанковим ровом. Останнім часом інцидентів на кордоні не було. Також хочу сказати, що переміщення через державний рубіж зброї, також озброєних осіб, військової техніки на ділянці Сумського прикордонного загону не було.
Тим часом прем'єр-міністр Арсеній Яценюк оголосив про початок проекту «Стіна» – будівництво реального муру на кордоні з Росією. Але чи не запізно зводити велику українську стіну, коли ворог уже на нашій землі?
Ким ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна? Чи вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна?
Костянтин Єлішевець, Сергій Лазаренко, Андрій Геращенко. На часі новини.